Всім привіт! Знову з вами я, Гусак, і сьогодні в мене в гостях Standatak.
Всім привіт, друзі! Можливо, ви вже бачили мій канал, можливо, ні. І сьогодні ми будемо грати в що?
В гру, тіл, яка називається Standoff два.
І режим у...
Снайперська атака.
І це тільки М сорок. Подивимося, що з цього вийде та хто зможе перемогти.
Так. І я починаю. І зараз ми починаємо гру.
Так, мені дуже цікаво, хто з нас виграє. Ну, я вам, друзі, обіцяю, що як мінімум один е, або навіть два ноускопа е, йому сьогодні прилетить. Це сто відсотків.
Подивимось. Я спецназ.
Ну, а я за терористів. Погнали.
Да, в мене не такий хороший скін на цю М сорок. Ну, ой, я щось забув, що ми так високо стрибаємо.
Давай зараз. І в нас по п'ятдесят, і в нас по п'ятдесят хп.
Я вам забув сказати. Ну, по п'ятдесят хп.
Так. Це, це незвично.
Цікаво ж, хто виграє?
Та, звісно, я.
Опа, мінус один.
Блін. Ну, це з прицілом, я тебе хотів без прицілу. Міш.
Опа, бачу.
А, просто злітаємо.
Ноускопи двоє. Є ноускоп.
Щось в мене не виходить. А от давай ліпше домовимося так високо не стрибати, бо та бо з цього вийде повний хаос.
Чому це?
Хаос. А! Так, а, в нас вже почалось. Ми навіть не побачили.
Так.
Так. Ай! Дивіться, він літає. Блін.
Є!
Та з прицілом.
Ноускоп. Ні, я ноускоп. Глядачі можуть подивитися і дійсно скажуть, можете написати в коментарях, що я зробив це ноускоп. Зараз Тьомка.
Та яка різниця?
Добре.
А!
Є, ноускоп, ноускоп.
Ай-яй-яй.
Я вам обіцяв.
Добре. Я тобі вірю, не те, що ти мені.
Добре, добре, я тобі теж. А, є! Ти підлетів, я знов ноускопом.
Як?
До речі, він, він тільки що бачив мій екран, так що це все чесно, це ноускопом було. Опа. Опа, опа, опа. Ні. Ні. На що ти стрибаєш? А, мені треба відстрибнути. Швидше.
Це якесь, це не стендоф уже, це не стендоф два уже, а повна анархія.
А то, а, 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 ми, а ми домовлялися грати без прыжків.
Ну, давай все-таки з прыжками, бо мені так подобається. Оп, ей, як?
Ага, згоден. О, оце в прыжку, оце в прыжку. Хороший ноускоп. Опа, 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 опа. А ти де?
Що це за анархія?
Ти де? Ти де? Ха-ха-ха.
Та де він? У мене один патрон, якщо я його завалю, та й завалю.
Та... Ні, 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 відстань.
Ай-яй-яй, не завалив. Опа, привет.
А, перез... У мене перезарядка, чекай. Ой. А, ні, та відстань, ти хоч на ножах?
Ні.
Та я!
Є!
Я вже відвернувся, я вже відійшов. Так, ну добре. Як? Я ж підлетів!
Я тебе там за ногу зачепив.
Капець. Капець.
Та ну, я не встиг вистрілити.
Є! Є! А, а.
Є!
Блін. Та я.
Сюди я його виніс. Ну, рахунок поки що п'ять чотири.
Ти програєш, але шансів. О!
Мало часу чому?
Мало часу, ні. А. Ні.
Є раз.
Ні. І час закінчився.
Нічия.
Нічия, друзі. А якщо вам сподобалося це відео.
Та ні, ну що ти кажеш? Ми продовжимо це відео, бо це було якось дуже швидко.
А, ну хоча так. Тому продовжимо відео.
Але давай уже закладання бомби тільки на пестиках, давай?
О, на пістолетах. Ну, це буде досить цікаво, друзі.
Так, тож я...
Мені, мені здається, гусак для вас ще такого не робив. В одному відео е, дві гри такого ще не було, правда?
Ну да. Да.
Перший раз.
Ну і чекаю.
І перший раз е, хто, він з кимось колабиться, правда ж? Ти ж ні, ні з ким не колабився.
Та, я, я вже не з ким, я тільки, я два відео тільки запустив, і це я сам їх зробив. Без нікого.
Ну.
Тож я запускаю гру.
Ну, і сьогодні я з гусаком колаблюсь. Точніше, він зі мною. Тож я в нього на каналі.
Ну та і дивись.
Е, зразу, друзі, вас попереджаю, цього відео на моєму каналі не буде, на жаль. Але будуть інші відео зато. Так.
Ну і я заходжу за спец. Як завжди. Ага.
А я, як завжди, за терористів.
І я беру свій улюблений П триста п'ятдесят.
До речі, я зараз гусаку... Я не люблю хвастатись, але гусак, мене зараз не вбивай, будь ласка, я тобі свій скін покажу.
Окей. Я якраз іду до тебе.
На дігл. Ладно, та все, не вбивай, лови.
Так, чекай, дай подивитись. Ого, це такий класний скін.
Ні!
Е. Чекай, тепер у тебе скільки вбивств?
За...
Ні, сто сімдесят один.
Віддай мій дігл!
Так. Йо, якась ігра дуже гучна, тому я зроблю гру трохи тихішою. Ви ж, надіюсь, не образитесь, якщо я зроблю трошечки ігру тихішою. Бо дуже щось дігл голосний.
Е, ми граємо Бейтьомка.
Так. Ну, поїхали! Б зараз.
Так. І мені здається, підписники е, здогадалися, яку я візьму пушку.
А вони вже знають, яку я. Підписники, якщо ви дивитесь це відео, напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Прямо в коментарях, та-та. Опа, привіт!
А? А?
Є!
Я як?
Так, забираємо його дігл.
Ні, віддай мій статрековський дігл.
Ха-ха, ха-ха. Ух йо, такий класний.
Так, я візьму П триста п'ятдесят.
Ммм, прикольний вибір.
Ну віддай, нащо ти ділами граєш?
Ну ні, він прикольний. Твій дігл найкращий. Ух йо!
Ну це я знаю. Те, що, те, що він найкращий, я це знаю.
Тих перезарядка. Опа.
Ага, куди пішов?
Я хотів, я хотів тебе на ніж.
Куда? Ні, я не такий простий, як ти думаєш. Мене...
Берем свій П три. Ой, який П триста п'ятдесят? Це брекети.
Ніби ти зараз не чуєш. Друзі, е, він не знає, що я обманув його трохи. Та ну, і цей Фейс сім мені, мені не допоміг.
Ага, я виграв.
Ну все, берем Deagle. Е, че? В мене щось зависає.
Чого?
Я Deagle не можу взяти. Я тупо... А ні, все, я можу, я можу, все. А я тупо Deagle не можу взяти.
Дивно, у мене як завжди дев'яносто F P S. Та стоїть, е, типу, показується, скільки F P S.
М. Ні, якщо чесно, ні.
Ну, то я тобі зроблю. Куди ти пішов? Куди ти?
Ой, привет. На.
Та блін. Ну, два-два.
Гус.
Як ви бачите, гусак що зробив?
Гусак.
Відкомбечив і зрівняв рахунок.
Так, добре, треба завершувати це скоріше шоу.
Це я його зараз завершу. До речі, друзі, якщо ви не знали, у нас у нас усього у нас усього скільки?
А! Ні, ну ти криса. Навіть зараз мої підписники навіть зараз можуть побачити, що я жму на Deagle. А, все, все, нарешті він взявся.
Хм.
Так.
Так, ну.
Треба його закамбечити вже. Ні!
Як в прыжку? Як? Як в прыжку? Ти чи, чи ти підробив?
Ні, я сам не знаю, як я це зробив. Я ніколи ще такого не робив.
Друзі, а ну напишіть в коментарях, включав він якісь чити, чи може він зробив кастомне лобі, просто не зауважив.
Ну, я нічого такого не робив. Друзі можуть з самого початку побачити, що як тільки ти завантажився, ми трохи поговорили, і я зразу включив гру.
Хм. Ну, напишіть, друзі, все рівно в коментарях. Якщо чесно, я йому не довіряю. А чекай, а зараз що? А зараз Тьомка? Обернись, а! Ні!
Є!
Ё-моё, вирішальний раунд.
Три, чотири, три.
Треба комбекати.
Вирішальний раунд.
Standatak, проснись, треба комбекати. Так, я ще, якщо я не помиляюсь, то я маю взяти
Будь ласка. Зараз Б.
так.
Зараз Б.
Так. Дем.
А, є! Вирішальний раунд. І, бу- і, і буде дуже важко, напевно. Тому що, як ви бачите, по тому, як ми грали, дуже, дуже важко.
Тьомка.
Пітна каточка.
Дуже пітна. Ох йо, ох йо.
Ні, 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 перезарядка.
Ай, перезарядка.
Ні, ні, відстань. Куди пішов? А, ні, в мене лагає.
Є!
Є. І всім па-па, друзі. З вами був я, Standatak.
І гусак. Всім до нової зустрічі. Па-па! Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Алло, що?